Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, згідно з новим опитуванням, лише кожен п'ятий американець хоче заміни спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона. За результатами дослідження Монмутського університету, чверть респондентів виступають проти заміни Джонсона, 55% не мають погляду на це питання. Потрібно його міняти чи не потрібно. Далі The Hill повідомляє, що прийняття пакету іноземної допомоги для України та Ізраїлю дещо покращило рейтинг роботи Джонсона. 21% респондентів схвалили роботу спікера Палати представників, 34% не схвалили, 45% зазначили, що не мають жодної думки з цього приводу. У грудні 2023 року рейтинг схвалення роботи Джонсона був на рівні 17%. Тобто ми бачимо, що у порівнянні з кінцем 2023 року, станом на зараз, рейтингові позиції Джонсона зросли на 4%. У грудні 2023 року 31% респондентів не схвалювали роботу Джонсона. Зараз це 34%. Виросло невдоволення в бік спікера Палати представників за період грудня 2023 року і до квітня 2024. Далі видання говорить, що серед демократів роботу спікера Джонсона схвалили 12 респондентів. У грудні це було 9%, тобто на 3% більше за цей період часу. Серед республіканців роботу Джонсона схвалюють 36% респондентів. У грудні це було 37%, тобто незначно змінились тут дані. Не схвалюють його роботу 19%, у грудні це було 5%. Тут ми бачимо ріст невдоволення серед республіканців, так, роботою Джонсона, і це невдоволення зросло фактично в 4 рази за цим опитуванням. Власне, опитування проводилось у період з 18 по 22 квітня. Було опитано 808 дорослих осіб. Статистична похибка тут складає більше 4%.
Загалом, чому The Hill провело це опитування? Так, тому що протягом березня і квітня 2024 року Конгрес Сполучених Штатів Америки схвалював, на мою думку, ключові рішення, так, які стосувались як внутрішньої політики штатів, так і зовнішньої політики. Якщо ми говоримо про березень, це законопроекти щодо фінансування уряду США. Якщо ми говоримо про квітень, це, звичайно, пакет допомоги для України, Ізраїлю і Індо-Тихоокеанського регіону. І, власне, тут соціологи хотіли побачити, як, власне, ці події вплинули на схвалення роботи спікера Джонсона. У цьому опитуванні був взятий один показник – це, власне, прийняття пакету іноземної допомоги. І видання дійшло до висновку, що прийняття цього законопроекту покращило рейтингові позиції Джонсона. Але з іншої сторони ми бачимо, що серед республіканців є певне невдоволення, так, і воно пов'язано з тим, що Джонсон в певних питаннях змінив свою позицію. Знову ж таки, якщо ми повертаємося до пакету допомоги для України і Ізраїлю, так, і інших союзників, то коли Джонсон ставав спікером, він говорив, що спочатку потрібно забезпечити безпеку власного кордону, так, з Мексикою, а вже потім розглядати безпеку наших союзників. Але протягом 2024 року ця позиція була змінена. Ну, власне, виборці, так, які відносять себе до республіканців, звичайно, це бачать. Тому, власне, ось цей його антирейтинг, так, він зріс серед республіканців з 5% до 19%. Це те, про що я говорив, до речі, у попередніх відеоматеріалах, що американці, так, вони слідкують, власне, за діями своїх керівників і наскільки ці дії співпадають з їх обіцянками. Тому, власне, певні конгресмени, так, які виступали проти допомоги України, вони достатньо критично відносились до плану Джонсона, так, щодо допомоги іноземним союзникам, говорячи про убезпечення кордонів, так, з Мексикою. Тому що ці конгресмени, вони прекрасно розуміли, що виборці будуть, власне, ставити ці питання, чому змінилась позиція у цьому плані. Це якщо говорити про частину, де республіканці, в них зросло невдоволення в бік Джонсона. Щодо демократів, то можна сказати, що Цей електорат бачить, що з Джонсоном можна домовлятися, тому що і фінансування уряду, і пакети допомоги для України, Ізраїлю і Індо-Тихоокеанського регіону, і, власне, законопроект ФІЗА, так, він був ухвалений на двопартійній основі, тобто з Джонсоном можна домовлятися про ключові рішення і проводити їх через Конгрес. Тому такі показники спостерігаються серед сегменту демократів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!